У попередньому відео я вам почала показувати перевтілення цього порожка нашого, як я почала викладати його плиточкою мозаїкою. Ось такий результат у мене був після першого дня роботи. В цьому відео покажу вам подальший процес.
Ось такий об'єм я зробила роботи на сьогодні. Зовсім трошки, на два заміси. І оце вся пліточка, яка у мене лишилася шматочками. І тут у мене є три таких великих шматка, які ми вирішили одразу не розрізати, тому що потім, потім може, треба буде особливої форми якоїсь вирізати. А оці пліточки ми одразу не побачили, вони трішечки відрізняються. Ну, це на крайній випадок, може, їх доведеться застосовувати. Тут така пупиришка, а тут полосочки. Працювала в перчатках, вони рвуться, все одно всі руки знову зіпсувала собі, як наждачка. Дві, дві пари перчаток сьогодні використала. Хоч би наверх вистачило. Якщо наверх вистачить, то тоді не біда. Збоку я можу або просто стягнути рівнесенько стяжкою, або якусь іншу пліточку пристосувати. Тому що якщо на цю верхню платформу інший, то буде не дуже. Ну, на крайній випадок і так зійде, звісно, і другу можна. Головне, щоб він був ціленький. Ну, мені вже так здалеку хожу, подобається. Далі буде ще гарніше, сподіваюся. Фух, день третій. Початок вам не знімала. Все те ж саме, що і в першому відео. Смисл показувати один раз одне і те ж, кожен раз один, одне і те саме. Боже. Спека, втомилася просто неймовірно. Бігаю постійно пити воду. Неможливо працювати. Я поклала пліточку сьогодні. Треть знову. Тепер, бачите, поробила опалубку таку. Зараз буду заливати розчин з камінчиками на цей раз, тому що тут дуже-дуже високо. Тут колись була така малесенька, тонесенька ступенечка. Вона мені не потрібна, не хочу я морочити голову собі зі ступень, з, зі сходами цими. Мені здається, буде легше залити в один рівень і потім пліточку накласти. Не дивіться, я працюю без рівня, тому коса, криво, чорті як, але я не спеціаліст. Так, любитель. Друга моя робота взагалі в житті з пліткою. Рівня краще не прикладати, тому що я і без рівня бачу, що коса криво все. Мені і так подобається. Отак суцільна картина, коли відійти, вже у нас є якийсь порог.
Мені все дуже подобається. І піддашок, і порог майже готовий. Ну, майже. Тут ще день два, а може і три роботи. Зараз заливаю по максимуму камінчики, щоб потім швидше пліточку покласти, тому що я починаю лас-, ла-, класти плітку тут далі, е, без, ем, підняття висоти, і вона в мене впливає вниз, бачите, вниз впливає. І виходить знову косо-криво все. Тому я вирішила, сьогодні заливаю оце, а потім уже з пліткою. Мені здається, так буде логічніше. Якби воно все в один рівень було, а так же ж сходинка була тут. Воно не дає швидко працювати. Так, все. Досить болтати, заливаю. Так, залишився в мене один оцей шмат плітки такої самої. І ота, що я вам розказувала, що трохи не підходить, тільки по кольору підходить. Цього шматка дуже мало. І я думаю, навіть якщо я його порозділяю на частини, бачите, я вже залила тут, вже буде легше наступного разу класти плітку. Навіть якщо я на шматочки порозділяю, то мені здається, максимум його вистачить ще у цей рядок добити. А оцей останній рядок доведеться іншою пліткою, мабуть, робити. І не знаю, повірите ви чи ні, але Всесвіт мене чує моментально. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб і далі так чув. Сьогодні знову біля смітника лежала така офігенська плітка, різні, три різних види плітка, плітки, але вона була не для підлоги, а для стіни. Ну, я думаю, нічого страшного, піде сюди і для стіни. Все одно вона не така тоненька, як раніше ото совдеповські були. Вона така плотненька, хороша плітка і дуже крутезна. Я не знаю, яку саме обрати сюди, але я думаю, будь-яка з них, я там поприкладаю, потім куди сюди привеземо, коли сюди привеземо, яка саме більше буде підходить. Ех, скоріш за все, доведеться останній рядок, ту, що я сьогодні знайшла плітку класти, і торци оці всі обклас-, обкласти, обкласти такою самою пліткою. Боже, ну не можу, язик заплітається і все, всю жару взагалі не можу розмовляти нормально. Все, на сьогодні хай воно застиває. До речі, я хотіла сказати, кожен день я приїжджаю і поливаю водичкою. І перед тим, як уїжджати, я теж поливаю водичкою, тому що спека неймовірна. Я не знаю, щоб не потріскався цей, цей розчин. Все ж таки, щоб не ризикувати, беру, поливаю.
Краще більше полити, аніж не долити, і воно потріскається все. Ось така от ситуація. Со сторони зараз вам покажу. Добре, що сьогодні світло не вимикали, і мені вдалося болгарочкою попідрізати всі потрібні шматочки. Криво, косо. Але є тепер порог хоч якийсь. Все одно акуратніше, ніж було. Ну це ж ще не фінал. В фіналі, думаю, буде ще симпатичніше, сподіваюся. Ой, зараз хейтери налетять, що я чорті що тут наробила. А мені подобається, хай налітають. Сто відсотків краще, ніж було.
На днях мені знову пощастило, і біля смітника я побачила обрізки різної плітки. Звісно, я не пройшла мимо і прихопила їх. Таке в господарстві сто відсотків знадобиться. Ви подивіться, яка вона класна. Я вам показую не все, що я при-, <laughs> принесла. Е, Оце порозкладала і дивлюся, яку ж обрати до поріжка, до цього білого кольору додати. Я більше схиляюсь до цієї сіренької. Ось таку купу пліточки я знайшла. Це більш-менш рівненькі, гарненькі кусочки, є ще обрізки.
Ура! Світло дали трішечки раніше. Я взяла вже познімала опалубку. Зараз почну докладати сюди плітку. Воно вже прихопилося хорошенько, тільки смочити треба все. Це я вже смачила, як приїжджала. Тепер хочу показати вам, взяла оці самі маленькі обрізки плітки. Я думаю, вони ідеально сюди підійдуть під цей білий колір. Дуже гарно воно буде поєднуватися, мені подобається поєднання. Взагалі сірий колір я дуже люблю. Так, ну одразу оцю велику добавлю рядок, а потім уже сіреньку. Ріжу я алмазним кругом. Чоловік каже, дуже-дуже довго він у нього вже декілька років. Але я бачу, що я неначе вже трошечки підчесала, вроді більший круг був. Ну, дуже багато різати доводиться. Що ж я зроблю? Каже, дорогущий він. Може, прикалується з мене, не знаю, він може мене просто так дурить. А насправді, може, він і не дорогущий. Все, досить болтать. Зараз витягаю пісок з цементом і замішую розчин, поки світло є. Так, офіційно можу заявити, що біла пліточка в пупирку закінчилася.
Ось так от виглядає рядочок, якого у мене не вистачає поки тут. І судячи з того, що я бачу, і з цієї іншої пліточки, яка в полосочку, сім шматочків всього, я бачу, що в мене сім шматочків це погоду не зіграють, все одно треба додати вже сіру. Тому зараз отут починаю тулити сіреньку. Досі один заміс, дуже повільно робота просувається. Не знаю, чого так. Якось наступний, кожен наступний день ще повільніший, ніж попередній. Якось так от у мене виходить. Все, починаю сіреньку тулити. Що я вам скажу, ця плитка набагато гірше ріжеться болгаркою. Прям крамсає якось болгарка її. Мені здається, вона просто гірше якістю, ніж попередня. Попередня офігенська по якості. А ця якась така слабенька. Хоча по кольору вона мені дуже сподобалася. Буду, я чувствую, мучитися з нею і буде ще довше, ніж з білою. Я поки тільки дві поклала і бачу, що дуже важко різати її. Такі справи. От що означає спешка. Спішила, спішила, вже майже десять вечора. Нічого не встигла зробити навіть цю сторону до кінця. А треба було вимазюкати розчин, щоб він не зіпсувався. Зараз пролила все водою, вимила свіжий розчин отут звідси. Ой, господи, прийдеться завтра знову замазувати. Але в цілому візуально отак от картина мені вже дуже подобається. Дуже класно підійшов сірий під білий, оце і взагалі воно гармонійно виглядає. Ох, ще один-два дня роботи. Більше схиляюся до двох. Сьогодні четвертий день. Дуже-дуже повільно я все це роблю. І, до речі, пліточка майже скінчилася, треба привезти з дому. Я сьогодні трошки тільки залишки привезла, оці самі маленькі шматочки. Е, сірий ще є, її ще багато, і слава Богу, всього вистачить. Головне, щоб завтра був, було світло, щоб я могла це спокійно доробити. Бо якщо завтра світла не буде, то я не знаю, на скільки днів це роз-, розтягнеться. Отак от все це виглядає. Вдома сваряться вже, поїхала я бігом додому. День п'ятий. Приїхала, пролила, вже в таку спеку майже все висохло. Тепер у мене є дві години до вимкнення світла. Я привезла ще пліточки трошечки, сподіваюсь, вистачить. Мені дуже багато не можу везти, бо велосипед тоді не можу знести з третього поверху. Повідчищала отам шпателем по максимуму землю внизу. І зараз швиденько починаю доробляти, може хоча б на один заміс я встигну зробити. Якби не світло, то встигла б сьогодні доробити, а так не факт, не факт. Так, менше розмов, більше діла.
Купила нові перчатки такі плотні. Аж тут тряпочка починається. Сподіваюсь, не будуть мокнути пальці, тому що пальці мої вже до такої степені виїло цементом, рукавички рвуться і роз'їдає шкіру, що в мене навіть відбитки пальців вже не візьмеш. Все там стерлося напроч. Так, працюємо.
Ну, нарешті я підрізала один шматочок. Тепер знову час замішувати розчин. Я використовую розчин один до трьох, одна частина цементу, три частини пісочку. Пісочок я вже засипала в свій таз, де я мішаю все це діло. Цементу залишилося додати. У мене якраз на дні, дуже незручно набирати його, але не переживайте, цемент у мене ще є. Цілий мішок. А от пісок ось-ось закінчиться. Тепер я ретельно перемішую все одразу в сухому стані, а потім тільки заливаю водичку. Водичку додаю поступово, щоб не переборщити.
Розчин готовий, ходімо класти пліточку. Пліточку опускаю на декілька секунд в водичку, тим часом проливаю місце, де я буду додавати розчин, і накладаю розчин. Розчину я не шкодую, накладаю щедро, все зайве все одно витече з боків, коли я почну її підстукувати. А так у нас не буде ніякої пустоти. Тим часом достаю пліточку і накладаю розчин і на неї. Ну а тут ви можете бачити, що я все ж таки трохи перестаралася і треба було додавати поменше водички. Розчин вийшов рідковатий. Але в такому випадку можна додати ще трошечки пісочку.
Якщо не протерти пліточку одразу сухою тканиною, то потім це буде зробити важкувато, коли вона засохне. Ось так потихеньку просувається моя робота.
Все, світло вимкнули у нас, майже нічого я сьогодні не встигла. Один заміс сьогодні всього-навсього був, антирекорди б'ю. Підмазала там, де минулого разу водичкою змила розчин і пройшлася тут половинку торця цього спереду. Ну, трошки більше половинку. Далі, поки було світло ще, а заміс закончився, почала вирізати сюди шматочки і сюди капельку. Це ж ще ж тут розчищати треба, зараз я порозчищаю, щоб наступного разу вже треба було тільки дорізати і причепити. Один-два розчина тут лишилося на порожок. Не встигла я сьогодні доробити, так мріялося, звісно, ага, ніфігулечки. Ні, якби світло не вимкнули, то я б встигла б сьогодні доробити, я думаю. Тут уже юрунда лишилася. А, ні, не змогла б, бо плітка майже вся закінчилася, та, що я сьогодні привезла, треба знову везти. Я ж не можу багато везти. Важко, я вам казала, велосипед зносить. Так що сподіваюся дуже сильно, що завтра, може, закінчу. Якщо вистачить у мене піска, тому що пісок у мене тут теж на один. Ну, ні, піска не вистачить на один заміс піска. Можливо, прийдеться до суботи все це відкладати, тому що ніяк я пісок без машини не привезу. На велику везти пісок – це жесть. Так що не буде так швидко, як хотілося. Але ж гарно вже, бачите як. Блін, майже, майже готовий поріг. Як мені подобається. Мені дуже подобається. В зрівнянні з тим, що тут було, так то просто вообще як небо і земля. Воно, звісно, все замазюкане ще, я потім повимиваю добренько. А зараз хай схоплюється, піду чай поп'ю. Ой, краса. Ой, краса.
Класно буде. День шостий. Привезла ще шматочки пліточки, сподіваюся, на сьогодні мені вистачить. І я дороблю нарешті свій порожочок. А зараз все це добренько смачую водичкою, як завжди. Так я роблю щодня, декілька разів. Зараз, поки світло не дали, почну тут от розчином мазати, що я вже повирізала пліточки. А потім дадуть світло і доробимо цей шматочок. Так, чотири години підряд не було світла. Чекала, чекала, нарешті дочекалася і довирізала все, що мені треба. Домазала, але не все, тому що закінчився пісок і рівно пів метра десь буквально не вистачило мені. Тепер розчин я ніяк не замішу без піска, але все повирізала вже. Залишиться тільки в суботу, якщо вдасться привезти пісок, і можна буде доробити нарешті цей порожок. Втомилася я шостий день, це, виходить, розтягнеться на сьомий, рівно тиждень по чотири, по три-чотири години на день, мабуть, отак от десь я працювала. Ну, сьогодні менше. Сьогодні менше, тому що нема розчина і тільки один заміс був. Отак от все це виглядає. Скоріше б його доробити і вже спокійно видихнуть. Мурахи зараз лазять скрізь по порогу, хоч би вони в хаті там собі домик не зробили, я вже переживаю. Бо щодня вони там на порозі тусуються. Це ж не просто так, щось вони там хочуть, щось вони там роблять. Як би в хаті не поселилися. Отаке от косеньке, кривеньке, але мені дуже подобається. І я рада, що я сам, сама оце все тут натворила. Натворила, натворила таке. Може, наступного разу буде якісніша робота. Все ж таки, все приходить з досвідом. Скоріше б привезти цей пісочок і доробити.
День сьомий. Нарешті докупили пісочок, ще взяли мішок щебню і мішок цементу. Таке в господарстві завжди знадобиться.
Сьомий день роботи. Доробила тут оце, доклала пліточку, яку я вже повирізала на шостий день. Тут трішечки зрівняла, отут тут було дуже-дуже все покриво, коца в ямках. Тепер класно, тепер рівненько все. І капельку на цій стороні ще теж зрівняла. Тут теж був такий бугорочок, ямка, і там мурахи всі лазили. Тут теж, до речі, мурахи лазять, не, не завадило б і тут би заробити. І заразом бур'яни, не тільки мурахи, і бур'яни проростають. А потім доводиться косити прямо біля хати бур'ян. Все, робота завершена. Ну що, ви готові побачити нарешті результат?
Та-дам! Я його доробила. Ура! Я це зробила. Рівно сім днів робила, і моя мрія здійснилася. Наш порожок готовий. І трошки пофарбувала один шар уже тут метал на піддашку. Ну, проситься ще один шар, як мінімум. Ну, така спека, дуже важко фарбувати в таку спеку на сонці, тому поки буде один шар, а там з'явиться час, можливо, буде і другий. Все, довольна, як слон. Дуже мені подобається результат. Нічого не сковзить. Буду ще декілька днів, може навіть тижнів поливати, щоб перестрахуватися, тому що це все ж таки порожик, щоб він був міцний. По ньому постійно будемо ходити, пополивати кожен день мені не важко абсолютно. Дуже я довольна. Зараз вам додам фото до і після, і поцін-, і оціните результат.